Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 19 серпня і поговоримо, звісно, про підсумки зустрічі Трампа з Зеленським і європейськими лідерами. Відразу хочу вибачитися, попереднє відео мало проблеми зі звуком десь з другої половини, тому я вирішив його переписати і щоб ви могли нормально послухати, власне, те, що відбувалося на самій зустрічі і за її лаштунками. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube. І, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, переходимо, власне, до цієї теми. Ну, відразу слід зазначити, що ніякої зради не відбулося. Зустріч пройшла в цілому дуже непогано. Причому це стосується всіх трьох частин цієї зустрічі. Спочатку зустріч Зеленського і Трампа під камерами. Вони були в гарному гуморі, жартували. Зеленський там підрахували, 16 разів подякував Трампу, подякував окремо його дружині. Потім була закрита зустріч. Вона, судячи з усього, пройшла, ну, більш напружено, але теж після неї, коли був спільний вихід для фото вже з європейськими лідерами, було помітно, що і Зеленський, і Трамп, в принципі, в нормальному настрої. Помічник Трампа виклав там потім одну фотографію, як вони стоять біля карти, де України, де вказані тимчасово окуповані території, щось обговорюють. Ну і далі зустріч з європейськими лідерами, вона теж пройшла дуже добре. Було помітно, що Трампу лестить така увага зі сторони європейців, і він, в принципі, достатньо, ну, нормально реагував на всі ті речі, які вони говорили. Звісно, це не означає, що Трамп кардинально поміняв свою політику, як то кажуть, перевзувся в повітрі і тепер повністю на боці України. Він така людина, яка запам'ятовує те, що йому останнім говорять. І, звісно, найближче там пару днів і тижнів ситуація може помінятися, особливо якщо він буде мати якісь контакти з Путіним або з представниками Російської Федерації. Це важлива історія, і нам її треба враховувати. Слід зазначити, що Зеленський був дуже добре готовий до зустрічі, це факт, і ми це, безумовно, повинні визнати. Видно, що з ним добре пропрацювали, в тому числі британські експерти, які приїхали, надавали, ну, свої послуги, значить, з точки зору того, як треба комунікувати з Трампом. І він дуже правильно багато речей зробив і спілкувався відповідним чином, і там подарунок привіз Трампу, такий символічний, клюшка для гольфу, яку, я так розумію, виготовив український військовий, і Трамп навіть йому записав там окреме відео подяку. І в цілому по питанням Зеленський теж мав якісь домашні заготовки, знав, що і як треба говорити, ну і це непогано. Тобто так, в принципі, потрібно готуватися до кожної зустрічі, неважливо, з ким ти зустрічаєшся, з Трампом або з якимось іншим лідером якоїсь там європейської країни.
Ще краще себе, як на мене, вели європейці. Європейська дипломатія – це дуже високий клас, це було помітно. Вони, з одного боку, Трампу і дякували, там, Мелоні, Макрон, Мерц, всі, там, Рютте про це говорили. Але з іншого боку, вони, знаєте, так дуже наполегливо просували свою точку зору, яка співпадає з точкою зору України, на ключові питання, які мають відношення до можливого завершення російсько-української війни. Ну, зокрема, про що йшла мова? Вони говорили про тристоронню, чотиристоронню зустріч Європа, США, Україна, Росія. Вони говорили про необхідність забезпечення безпеки для європейського континенту. Вони говорили про те, Макрон, наприклад, що сильна українська армія – це абсолютний must-have, і це питання взагалі не повинно обговорюватися, воно повинно бути центральним і головним. Вони говорили про справедливий мир, вони говорили про гарантії безпеки для України за аналогією з п'ятою статтею НАТО. Про це згадав і Макрон, і Стармер, і навіть Мелоні. І, що важливо, Мерц і Макрон говорили про те, що до будь-яких мирних угод треба оголосити припинення вогню, тобто перемир'я. Тут в них була певна дискусія з Трампом. Трамп сказав, що я закінчив 6 війн, ми перемир'я не влаштовували, але я не виключаю, що спеціально було озвучено подібну тезу для того, щоб потім з тим же Трампом можна було торгуватися. Показовою була заява президента Фінляндії Олександра Стубба, який сказав, що він представляє невелику країну, але країну, яка має дуже специфічний досвід взаємовідносин з Російською Федерацією, втратила частину території і потім змогла вирішити все ж таки ту проблему, яку створював агресивний великий сусід. І я бачив, що вже є дописи, які, ну, говорять про те, що, ну, він же розказує про фінляндизацію. Фінляндизація взагалі не підходить Україні, тому що Фінляндія максимально підлаштовувалася під Радянський Союз, але мені здається, Стубб мав на увазі дещо інше. Трамп не сильно розбирається в історії, ну, ми це бачили його попереднім заявам, але йому тут цікава мабуть, могла бути сама теза, що от ми, фіни, колись змогли зробити, і ми зараз зробимо під вашим керівництвом, під вашим лідерством, ми зможемо домовитися і зможемо завершити війну. Тобто головний меседж, він був саме такого от штибу. І в цілому було помітно, що ці аргументи, вони до Трампа доходили, вони до Трампа були достатніми. Я думаю, що крім європейських лідерів і, власне, Зеленського, на Трампа дуже сильно вплинули американські медіа, які ну, викупали його в багнюці за попередні кілька днів за Аляску і показали, що Трамп там виглядав надзвичайно слабко. І Трампу треба було якось реабілітуватися. Він навіть згадав, до речі, про фейкові ЗМІ під час того, як він і Зеленський спілкувалися з пресою, і видно, що його ця тема не відпускає, йому треба було якось ситуацію виправляти, і він це от робив в такий спосіб, коли більше прислухався до європейців і, ну, називав якісь дуже важливі теми або тези, які є принциповими для України.
Найважливіше питання, звісно, питання так званого обміну території. Та карта, яка з'явилася в овальному кабінеті, каже, журналіст BBC написав, що, можливо, її спеціально туди занесли для того, щоб якби тиснути на Зеленського, от показати, що дивись, скільки там території твоєї країни окуповано, але насправді вона зіграла, можливо, і в дещо в позитивному форматі, тому що, як сказав потім Зеленський, він пояснив Трампу, що ситуація на полі бою дещо відрізняється від того, що є на карті, і взагалі не все так однозначно. Улюблена фраза російських пропагандонів, але тут вона якраз грає роль, тому що для Трампа такі речі вони є важливими. В результаті Трамп, коли поспілкувався з Зеленським, в тому числі за закритими дверима, і вийшов до європейців, сказав таку фразу, що ми, він мав на увазі всіх, тобто явно з європейцями попередньо ця тема теж обговорювалася, готові до обміну територій, але з прив'язкою до лінії бойового зіткнення, до ЛБЗ. Тобто логіка така: є от лінія зіткнення, лінія розмежування, лінія фронту, по ній ми можемо про щось говорити, можемо заморожувати ситуацію, типу здійснювати якийсь умовний обмін, там 10 метрів туди, 10 метрів сюди. От так воно виглядало. І це дуже важлива заява, на яку тепер треба нам звертати велику увагу і насправді її постійно педалювати, постійно її виводити на високий рівень актуальності, оскільки вона розбиває російський наратив: віддайте нам 15% Донецької області і ще щось віддайте. Тут ситуація прив'язується до лінії розмежування. І європейці як один потім це підтверджували. На таке можна піти, Україна може погодитися, і Україна про це говорила, ми можемо це взяти за основу, але ніякої віддачі українських територій просто не може бути. І наскільки Трамп буде триматися тепер цієї тези, питання поки відкрите, але тим не менше важливо, що вона прозвучала. І прозвучала явно не в тому контексті, який сподобається Путіну. Що ще ми могли досягнути за результатами цієї зустрічі? Ну, по-перше, про Україну не говорили без України. Важливо, особливо враховуючи зустріч на Алясці. Ми побачили, що дуже важливо готуватися до подібних самітів, і якщо відбудеться зустріч, власне, між Зеленським, Путіним і Трампом, то до неї треба теж готуватися дуже-дуже-дуже серйозно. І я хотів би вірити, що європейські друзі нас не покинуть і будуть, власне, цю допомогу надавати. Важливо, що ми змогли по-іншому підняти і розглянути питання поступок територіями. Україна сказала категорично ні і зазначила, що лінія бойового зіткнення. Трамп, ну, принаймні на словах, десь взяв за основу цю тезу, подивимося, як він буде далі її рухати. Ну і безпекові гарантії, безпекові питання. Дуже довго про них не говорили. Ми пам'ятаємо 20 безпекових угод, які насправді не про безпеку, але тут на цій зустрічі прозвучали дуже конкретні речі. Більше того, сам Трамп сказав, що Штати теж будуть брати в цьому участь і навіть не виключив, що будуть брати участь за допомогою своїх військових, які будуть стояти на землі. Він прямо, звісно, про це не сказав, але заява подібного плану була. Тобто, в принципі, він залишив собі простір для маневру.
Всі інші країни казали, що вони готові надавати гарантії в тому чи іншому форматі. Зеленський вже після зустрічі, даючи брифінг за результатами перемовин, сказав, що за 7-10 днів Україна підготує документ, де з партнерами, де будуть прописані всі ці гарантії, і ну я хотів би вірити і сподіваюся дуже, що вони будуть відрізнятися від того, що записувалося в попередніх документах. Там повинно все бути дуже-дуже конкретно, і ця конкретика повинна потім бути у вигляді підписаних і ратифікованих документів, ратифікованих, а не просто папірці, які підписують міністри закордонних справ, які ні до чого не зобов'язують. Путін, до речі, як сказав Трамп, він погоджується з тим, що Україна повинна отримати ці гарантії. Ну, було б дивно, якби Путін типу не погоджувався, навряд чи би хтось це взяв до уваги, але показово, що йому теж це повідомили. Трамп під час зустрічі, як відомо, зателефонував Путіну, провів з ним певні такі перемовини, сказав про цю зустріч, і отут цікава така ситуація. Виходить так, що Росія, ну, типу, не проти зустрітися, але спочатку в двосторонньому форматі, тому що так це прозвучало, і Зеленський потім це підтвердив. Від Путіна це коментував тільки його помічник Ушаков, але там була така, знаєте, от історія, прозвучала така фраза, що Росія визнає необхідність там цих зустрічей і готова розглянути питання підвищення рівня представництва на делегації. Тобто не прозвучало, що Путін готовий, що в нас є, типу, є делегації, робочі оці групи так звані, от можна підвищити рівень їх. Ну, у них там якийсь Медінський, наприклад, пришлють Лаврова, або, як зараз кажуть, Матвієнка, цю Валю Стакан, да, які називають на Росії. Але це неприйнятний сценарій для України. Для нас зараз, як це не дивно, вигідно є якраз історія двосторонньої, тристоронньої зустрічі з Путіним. Тому що Путін таким чином, повинен буде визнати, що Зеленський абсолютно легітимний президент, він це спростовує, нам на це плювати, як і нашим партнерам, але для Путіна це була важлива історія, а отак може виглядати, що якщо він погодиться, він таку легітимність визнає. І Путіну прийдеться публічно говорити про свої хотілки, про свої бажання. Він не сильно хоче це робити, не сильно хоче це робити, але в такому форматі йому просто, ну, прийдеться це виконувати. І тому з великою ймовірністю Росія зараз просто буде тягнути час. В принципі, цей час Трамп Росії дав. Він сказав, що за тиждень-два ми будемо розуміти, коли буде зустріч, ми будемо цю зустріч готувати. Чому з'явилося 2 тижні? Тому що, в принципі, для Путіна зараз вкрай важливо зустрітися з Сі Цзіньпінем. Він на початку вересня зустрічається, і отам він для себе чітко зрозуміє, чи може він продовжувати далі воювати, чи буде його економічно підтримувати Китай і Індія, і чи є взагалі в нього шанси на продовження. Якщо він побачить, що шансів немає, або Китай висловить своє занепокоєння і скаже, що ну вже трошки набридло, тоді Путін, скоріш за все, погодиться на двосторонню, тристоронню зустріч, і процес якось буде рухатися далі. Якщо власне, Путін зрозумів, що він ще може воювати, буде тягнути далі час, але тоді Трамп залишається просто перед єдиним сценарієм – це дійсно посилювати тиск на Росію, про що, до речі, Рубіо позавчора говорив, коли він спілкувався з американськими засобами масової інформації. Але оці 2-3 тижні, тиждень, 2-3 тижні Україна повинна використати по максимуму. По-перше, дійсно підготувати документ щодо гарантій. По-друге, тримати постійно Трампа, ну от, знаєте, в такій атмосфері, щоб він не змінив свою позицію. Тут нам можуть дуже допомогти європейські лідери, які можуть по черзі телефонувати Трампу, типу по якимось іншим питанням, і в тому числі по російсько-українській війні, але постійно його тримати, так би мовити, в тонусі. Ну і, звісно, педалювати тему цієї зустрічі, сподіваючись, що Путін буде усіляко її уникати, що буде дратувати Трампа. Тобто в даному випадку для нас це вигідна історія. Ну і найголовніший момент, звісно, от на ці 2 тижні багато що залежить від ситуації на полі бою. Якщо вона там буде більш-менш стабільна, у Путіна не буде просто додаткових аргументів, і відповідно ті ж розвідники, які є в Америці, ну я так умовно називаю, спеціальні служби, військові, які готують Трампу документи, вони скажуть, що ні, ну Росія вже нічого не доб'ється, як мінімум в цьому році, і тому все, що вона робить, просто тягне час. Це важливий дуже момент. І знаєте, тут дуже символічно виглядає, що на фоні цих перемовин Україна завдала блискучого удару по нафтопроводу «Дружба». І це викликало вже істерику в Угорщині, але це насправді дуже серйозний сигнал всім іншим країнам, в тому числі Російській Федерації. Ну і знаєте, вишенька на торті, Reuters сьогодні написали, що зустріч Путіна і Зеленського може відбутися в Угорщині. Я, чесно кажучи, не сильно в це вірю, тому що теоретично Путіна там можуть навіть заарештувати, але історія сама по собі дуже показова. Отже, не кидаємося в надмірний оптимізм, це така робоча історія, треба її продовжувати далі, треба розуміти, що просто не буде, але ми побачили, що можна працювати. Ми побачили, що можна рухати, в принципі, питання, пов'язане з завершенням війни, ну і тепер важливо не втратити цю динаміку. Ну і, звісно, за допомогою 5-6 менеджерів це зробити не можна, треба залучати інших, ну і треба по максимуму залучати наших європейських партнерів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, підписку, спонсорство і взагалі підтримку каналу «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!